Так, вітання всім гості, підписники, фанати, не фанати нашого каналу. Бачу, що нашим підписникам більш подобається, коли відео знімається на якомусь такому позитиві. І зрозуміло, коли люди гнітить обстановка постійно, хочеться трошки якби відволіктися. Це правильно, це корисно для людей. Так що будемо знімати, намагатися відео на позитиві, дивимося. Зараз ми лінієчку візьмемо. Подивимось, що у нас сьогодні за такий бульбулятор вариться. Оце бачимо теплоакумулятор. Він буде 1,5 тонни. Це місто Хмільник Вінницької області поїде. А це бачимо ось такий апарат вариться. Що це таке? Висота 37 см, діаметр 50 см. І тут буде змійовик. Потім ми розкажемо, що таке. Давайте ми поки що не будемо казати, що таке. Хай Влад робить, не будемо заважати. Навіть бачимо, дно робить не конусне, бо система відкрита без тиску. Навіть дно не конусне, просто буде закаточка робитися. Бачимо, вже тут розмір, це буде закатуватися. Так як тут закатано. Це закатано. Тільки що тут ще є конус, бачимо, для тиску. Щоб розраховано. Тут тиску не буде, конуса не треба. Оце буде до теплоакумулятора додатися зовнішній змійовик, так скажемо, так назвемо. Потім побачимо, що як. Не перемотуємо. Всім приємного перегляду. Дуже цікаве буде сьогодні відео у нас. Так, наш супербойлер робиться далі. Бачимо, Влад закатав одне дно без цього, без конуса. Система відкрита, тиску немає, конусу тут потреби немає. Це навіть ці закатки не обов'язково було робити, але вже по технології, як робиться, проварено електродом АНО 21 фірми Патон, четвірочка. Шов файний. Вихода зварені під змійовичок. Ну, для змійовичка відстань 15 см. Хочеться добре утеплити, щоб зайве не було тепловтрат. Люди не хочуть, людям зробиш 10, не хочуть мотати. Ну, таке діло. Ну і об'єм оцього виробу скільки, 70 літрів, так? Да? Десь 70 літрів всього-навсього. Він це аксесуар для теплоакумулятора. Він не розрахований акумулювати тепло, це проточний водонагрівач. Получилася проблема трошки сюди вставити цей змійовичок, але Влад справився. Кріплення вже закріплював тут по місцю. Ну, верхній віточок, бачимо, тут трошки не входить. Бо для того, щоб сюди вставити, пройти через цю стіночку, треба, щоб була відстань сюди. Змійовичок робимо стандартний, такий як скрізь, 16,5 метрів. Хочемо все, ну, собі використовувати, попробувати це для власного використання. Не збільшували спеціально, щоб наблюдати, як воно буде працювати. Була Було таке бажання збільшити трошки. Це й дорого, та й дорого його збільшувати. Це так дорого, це, ну, не дешеве задоволення стільки міді запхати. Побачимо, як воно буде працювати. Ну і зараз треба буде ще це дно закатувати трошки вже змійовичком. В принципі, тут майже готово, тут ще деякі кріплення доробляться, дещо притягнеться, прихопиться. Розвальцовочка, зажимається, і все буде файно. Так, далі робота триває. Отакий збільш. Бачимо, у нас теплоакумулятор. <laughs> Бойлер. Хороша річ. Хороша річ, корисна буде. Не дешева. Не дешева. <laughs> Міді половина бочки у нас. Це обварено, виходи зроблені. Що тут буде? Один, якась гільза на термометра буде, на електронного, бо у нас там дивитися буде незручно, а термометри стоять електронні зовсім в іншому місці. Потім покажемо. Сюди Влад на розповітряння трубку робить. Вхід буде дюйм з четвертю. І звороточка буде дюйм з четвертю. Отак він стоятиме вертикально. І поки ми беремо воду, тут має самотьоком проходити без насоса компенсація. Має бути. Побачимо, випробуємо на собі. Ми все випробуємо на собі, а потім вже щось пропонуємо людям. Бачимо пропорція. Це оцей <laughs> апарат і оцей. Є різниця, так? І що, можливо, колись підросте ще, бачите, ми ще маленькі. Так, накачали тиск. 2 бари. Бачимо наші денці. Вони трошки-трошки як були опуклі. Ну, може, трошки збільшилося. Може, трошки збільшилося. В принципі, воно могло працювати під тиском. Проблем таких немає, просто що воно трошки би під тиском більш гратиме без того конуса. Могло працювати за те, що маленький діаметр тут. Та й на великий діаметр, я думаю, що воно жило б. Думаю, що воно жило б. Получається, вихода більше, ніж наш теплоакумулятор, чи бойлер, чи що то таке, не знаю. Давай мильним розчином проходимо зараз. Я думаю, що там воно потекти не може. Накачується тиск і кругом мильним розчином. Перевірочка. Після перевірочки очистка і на фарбування. Так, на герметичність перевірили.
Висохло. Зачистили, бачимо, готове до фарбування. Ну, тільки обезжирити. Палимо нашу буржуєчку. Бо тут холодно, вже не палилося, не знаю, тижнів два точно, напевно, не запалювали, нічого не фарбували. Ну, більше як тиждень точно. Розпалили ми. Зараз там на низу суха стружка. Ну, хто дивиться наше відео, той знає, як вона працює, ця буржуєчка. Зверху заложена тут сира тертина. Відео не про те. Будемо фарбувати, ну і буде цікаве, саме цікаве далі, що воно, куди буде, як ми його будемо під'єднувати, що це за апарат. В принципі, я трошки розказував, але побачимо на практиці, що воно буде і чи воно буде працювати так, як ми запланували. Ну і тут бачимо два теплоакумулятори, також одночасно будуть фарбуватися. Оцей на тонну, Чернівецька область, в гори поїде, а той на 1,5. Бачимо, вони в діаметрі майже однакові. І тут положена ця задня сторона рівно, а бачимо, наскільки цей довший, що 1,5 тони. Ну, це окрема тема. Ну що, набираємося терпіння, будемо дивитися, як воно пофарбується. Ну, ще утепляти будемо на таку товщину. Тут утеплення буде дуже багато, на 15 сантиметрів, щоб добряче утеплити. І побачимо, як воно буде. Ефект який з того всього. Так, фільм по нашому міні-міні-міні теплоакумулятору чи аксесуар для теплоакумулятора продовжується. Влад утепляє з Антоном. Немає рулонної вати, яка є такою, утепляють вони. Ну, в принципі, рулоною може було б і краще. Щось хоче утеплити. Ну, утеплення дуже багато тут. Дуже багато утеплення. Якось його замотати. Коли вже воно замотається, навіситься на стіну, в принципі, проблем не буде. Тим більше воно все має зашиватися. Десь там один датчик якийсь є на електронний термометр. Остальне все воно буде, ага, і розповітряння буде виходити. Замотується, як є, воно там, можливо, не зовсім гарно. О, це відбивач для теплої підлоги взяли. Утеплення триває. Ну, запас там утеплення дуже великий. Ну, це той випадок, коли утеплювач більший, ніж бочка. Вже бочка стає настоящо великою. <laughs> 15 сантиметрів по кругу, треба, не треба. Я завжди притримуюся такої думки, це інвестиція <laughs> в енергозбереження. Раз вложив трошки більше, можливо. Воно, ну, звичайно, що воно коштує гроші. Уявіть, отакого бойлера на 70 літрів заводського, який він за об'ємом. А це 70 літрів, яке тут утеплення. Як воно буде тримати тепло? Ну, в принципі, можна було і менше дати. Але тут, як то кажуть, маслом каші не спортиш. Оце буде кріплення, то у вас ще щось. Замотали, добряче затягнули. Вата така Щільна, листова, ну не сама тверда, я не знаю, яка там є щільність правильно. Ще залишилося зверху один шар, ось цим блискучим відбивачем пройти. І все. І воно буде, тут ні чохла не треба, нічого не треба, за те, що воно буде зашиватися, це буде, ну, так би буде робитися там кімната, якийсь ремонт, і воно все закриється, його не видно буде. Тобто нам вигляд тут абсолютно ролі не грає, це як головне технічна. Краса, бачимо, звороточка, вихід прекрасно, рівно-рівно 150 мм як зробили, так і заклеїли. Так само ці виходи рівно всі повиходили, все добре набрало, бачимо, вихода ніде не стирчать, все рівно злицюється із поверхнею нашого утеплювача. Отаке. Получилося дуже велике з того малесенького. Ну, я кажу, що утеплювача більше, ніж самої бочки. Так, продовжуємо ми звітувати про нашу роботу. Після замотування ця бочка стала майже вдвічі більша в розмірах. Така тверда вата. Ну, не сама тверда плоть. Я не знаю, там, як та плотність міряється, бачимо, така вона напівм'яка, напівтверда. Плотненько, щільненько намотали багато шарів. Ізоляція супер-пупер, як то кажуть. І зараз ми покажемо, що для чого ми робимо. А робимо ми для такого об'єкту, є в нас такий довгобуд. Ми робили такий каркасничок. І тоді, як Влад попав в аварію, вже рівно 3 роки, у нас зупинилося це будівництво, і через обставини просто так воно і нічого не добудоване, не дороблене. Бачимо, тут двері тимчасові, тут тимчасові. Такий каркасничок, і тут у нас теплоакумулятор, оце теплоакумулятор прямокутної форми. Оце він тут у нас зашитий гіпсом в стіні. Має бути ванна, ну вже плани змінилися. Вже це будемо знімати. Буде ставитися гідробокс, сьогодні привезли. Із Луцька, до речі, там, де ми беремо, там все файні ціни. І вся котельня, вся обв'язочка у нас отут. Можливо, ми потім колись більше розкажемо. І в чому суть? Суть в тому, що тут я варив, і то кажуть, по молодості, по глупості, бачка з нержавіючої сталі. Я вичитав, що бак в бакові — це найкращий варіант, і варив бачка прямокутної форми. І практично, ну, там якісь компенсатори трошки дав. <laughs> Робилося під самоплив. Тобто у нас стояла на горищі бочка 200-літрова. Якийсь був самоплив, і можна було користуватися теплою водою. Але так сталося, що купили пральну машину новішу, а вона на самопливі не хоче працювати, туди-сюди. Коротше, ми трошки дали тиску, і той бачок там не конає. І він пропав. От тут у нас, оце бачимо датчики електронні, термометри, бочка на 1200 літрів, там сам верхній, це два датчики вхід в цей бачок. Ну, сам котел ми потім теж десь розкажемо.
Сам котел тут, ну, в цьому будиночку вже бабуся тут. Вже бабуся, сам котел замурований під піч, і від плити гріється тут. Бачимо, готується їжа. До речі, плита тріснула. Не знаю, яку підібрати плиту, таку, щоб не тріскала. Все гріється. Насос там трьохходовий ще є під піччю. О, сам котел тут. Не будемо зараз про це тратити часу, можливо, окремим сюжетом це знімемо. Це сама піч. Термометри виведені сюди. Оце, бачимо, теплоакумулятор, хоча вони мають дуже велику похибку, ці термометри, дуже велику, але можна зорієнтуватися. Ну, практично це від плити. Вже не пам'ятаю, коли останній раз палився котел. В плиті там десь зварили, приготували їсти, десь нагрілося там частинка того теплоакумулятора. Мова не про те, мова про те, що тут є додаткові у нас вихода, бачимо, там утеплені вони. Планувалося на всяк випадок, а раптом, можливо, на другий будинок, а може то, може сьо, ще ми не знали, що буде. І ми їх хочемо використати. Бачимо, там під самоплив є, дюйм з четвертю, тут дюйм з четвертю вихід, тут на зворотності теплоакумулятор дюйм з четвертю. До речі, всі труби позашиті каркасом будиночкові, бачимо, в стінах, ото трошки тут видно труби, більш ніде немає труби. Якщо тут дивитися, труба в цій перегородочці, там труби йдуть позашиті поза стіною, скрізь, ну, поховані в стіні. Труби, ніде труб немає, і працює одночасно і самоплив. Можна використовувати, хоча самопливом практично не користуємося, а працює воно, ну, програматор, отакий програматор. Не програматор, просто термостат кімнатний. Але там тепла йде <laughs> більш виключене опалення, ніж включене, за те, що тут каркас, отут це все засипано столярною стружкою, дуже добре тримає тепло. І дивіться, ми вирішили, нам треба зараз вирішити проблему з теплою водою. Той бачок не конає тиску всередині. Що придумати? І ми вирішили зробити той бак, зварити сюди. Вже бачимо, Влад закріпив там дюбеля, буде вішати сюди. І під'єднати самотьоком із бочки, щоб воно циркуляція йшла самопливом. І сюди звороточка. А брати нашу ГВС, бачимо той клапан, все ГВС на все-все, тут мають бути двері. Це тимчасово тут бабуся так позавішала собі. До речі, рушничок саморобний такий, оце все гріється. Все має робитися. А це має бути над дверима тут зашитися така ніша. Тут закритися, цього не видно буде. Оце в стіні все позашивається. Ну, тут тільки якийсь люк має бути. Колектор саморобний на теплу підлогу. Все колись робив, це ж було давно. <laughs> Було давно. На одному трьохходовому бачимо два контури зроблено. Отак у нас робилося колись. БУ купляли насоси.
Тобто ми хочемо зробити ГВС чи ГВП на українській мові від того змійовичка, але щоб він грівся від нашого теплоакумулятора. Тобто хочемо зробити зовнішній змійовик. І, до речі, буде кому цікаво, кого теплоакумулятор без змійовика, але бачимо, тут трошки є ще висоти від крану ще до стелі. Ну і потім буде, коли буде вже робитися тут, бачимо, там драбина, все воно колись планується, але вже кажу, воно 3 роки нічого тут ніхто не підходить, не торкається. Зупинилося і ніяк ми не можемо зрушити, як то кажуть, з мертвої точки. Комусь буде цікаво, якщо воно у нас запрацює, можна взяти буде на озброєння для себе, і коли буде вже робитися оздоблення якесь, ну, дороблятися, це, воно все має зашитися, всі ці провода поховатися, і воно, його видно не буде. Все, будемо вішати і будемо пробувати, що таке. Це вхід в будиночок. І над дверима якраз воно входить, ця бочечка. Ну, можна було чуть менше того утеплення було дати, а так Влад щиро старався, я не переміряв. В принципі, воно все непогано. Що у нас тут сталося? <laughs> Бачимо вихід тут, вихід тут, а там вхід. Американочок немає, не закупили. Та й для американочок особливо місця немає тут. Планується, зараз я стану сюди на цей столичок наш. На столичок. От дивимося, тут це треба, як же ж показати, щоб йшло один кадр. З цим з'єднати. Тут треба якось коліно напрунути. Близенько стіна. Ну, ще місця є. І тут утеплювач близенько. Ми ж не прийдеться ще зняти. Сюди якесь коліно. І хочемо поставити згон із контрагайкою. Буду щось планувати. Знімати, я думаю, по-любому буду. Тут притик до стелі, там притик до нашої стіни, до теплоакумулятора. Все кругом притик, притик. Все, щоб все вмістилося. Ну, можна було чуть менше утеплення, але хотілося, щоб воно було енергоефективно. Там трошки кріплення теж не ідеально Влад зробив. Там треба ту шайбу буде зрізати, якщо зніматимемо. О, і звороточка так само треба сюди. Тут, бачите, тут вже знизу, тут багато місця, тут можна десь там його, десь та звороточка. Ага, отут. Отут є звороточка у нас. І отак воно раз і наблизиться понад стіною. Ну, на такому рівні, як цей кран. В принципі, десь такий. Ні, трошки треба наблизитися. Наблизитися, і тут можна десь згона вставити в будь-якому місці. Тут можна і варитися. Там плитку закрити, щоб вона не попалилася. Тут проблем не буде його, ну, зробити цю звороточку. Проблема подачу зробити. Ну, як проблема? Проблема, бачите, там варитися не можна, бо там нема де, доступу немає.
Ну, може, комусь і можна було б. Ми не такі зварювальники, аж. Американку, можна було американку, але ж буде аж стіну йти, та американка, потім коліно не закрунеться. Коліно потім американку, знову тут мало місця. Ну так, все впритик. Ну, Влад щось придумає. Напевне, я втікаю звідси, хай Влад думає. Ми таких складних місцях так часто робимо. Я не знаю, що зробити, хай Влад думає. <laughs> А, ні, в теплоакумулятор ще не вперлося. Можна було там. Ну, то й добре, що є, тільки в стелю вперлося. Згони є. Згони є. Муфти є, контрагайки є. Коліна стальні. Бачите, у нас тут теж зроблена звороточка, все на згонах, без ніяких американок. Американки нам, по-перше, тоді, по правді сказати, нам, коли робилося це, американки трошки, я порахував, задорого було, то таке діло. Багато що саморобно робилося. Ну, воно, бачите, йде там під землю, під землю, все під землю, всі звороточки, все десь поховане. Але ще бачите, що добре ці на згони, що вони не габаритні. Та й воно тут, бачите, зніматися, не то, що там таке знімати треба, все зашито, все назавжди стаціонарно. Зроблено на віки вічні, як то кажуть. Згони тут якісні, все якісні, різьби десь ми тоді купили якісні, все якісні, крани Джакоміні, Джакоміні кром, все італійське. Що-небудь не ставили, Джакоміні бачимо там. Там теж Джакоміні. То на самотьок кран. Можливо, колись по кран розкажемо, потім так відео задовге виходить. Так, будемо це щось ми думати, пробувати, міряти. Приймемо якесь рішення. Приймемо рішення. Контрагаєчки дуже файні, бачимо. Фасочки для паклі хороші. Така вона муфта взагалі чавуна, якісна. Все якісно назбиралося. 32-кою мало робимо. Мало ходове. Я думаю, що для самотьоку його буде достатньо. Ну, побачимо. Тобто, оце ми беремо з змійовичка воду, а тепла вода має заходити самотьоком. За рахунок того, що різниця температур, в бочці гаряча, там холодна. От як думаєте, вистачить такої труби для самотьоку, щоб користуватися гарячим водопостачанням безперервно? Ну і там якби накопичується 70 літрів. Тобто не то, що воно там зовсім накопичених є 70 літрів, можливо, трошки більше буде, як 70. Плюс самотьок той. Так, щоб літрів хоча б 200-300 нам безперервно можна було брати. Це було б добре. Побачимо, як воно буде. І дивіться, який ще момент. Може, потім забуду сказати. Коли класично змійовичок в бочці, він холодить верхню частину бочки. Саме холодну воду ми подаємо в бочку. А тут, виходить, буде братися гаряча вода із верха, а холодна буде скидатися аж туди, аж сам і низ бочки.
Тобто ми холодну воду скидаємо вниз, і при користуванні ГВП низ буде охолоджуватися поступово, а верх буде тримати температуру, не забирати саму гарячу воду з верха. Можливо, навіть, ну, немає, як то кажуть, щось поганого, щоб не було плюсів. Всьому є плюса, мінуса. Ну, трошки цього змійовичка можна було ближче зробити. Знаєш, Влад так зробив аж напряму на будиночок. Ну, завернеться сюди, там бачимо наші трубки. Клапан змішуваний, той, що ми завжди людям рекомендуємо. Без цього клапана, хто не поставив собі на теплу воду, ви просто не уявляєте, що ви втрачаєте. Ну, крани Джакоміні, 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 все. То якесь теж італійське, все щось італійське. Ну, Валтек, Валтек. Це теж якісний кран. Отаке. Клапан проти стрілочок. Ладно, потім десь розкажемо. Потім десь розкажемо. Отаке. Ну що, будемо робити. А давайте ми так зробимо. Відео вийшло у нас задовге, бо я думав, що воно так коротко вийде. Давайте ми цю частинку завершимо, щоб вам не було не так нудно дивитися, не треба було мотати. І продовження знімемо окремим сюжетом. Наразі всім дякую. Можливо, хтось не підписався, підписуйтесь. Цікава тема, це вперше на нашому каналі такий <laughs> виріб. Ми, ну, будемо все перевіряти на собі. Вперше, і не знаю, чи воно десь взагалі хтось таке практикував, чи не практикував. Ну, в принципі, це як бойлер косвенник, але це не зовсім те. <laughs> Зовнішній змійовик. Тобто, якщо цікава тема, підписуємося, раптом хтось не підписався, коментуємо. І до зустрічі!